Дані ваші є, чекайте протокол.
Що чекати?
Шучу. Протокол будемо з вами по-іншому рішати. То стаття сто вісімдесят п'ять, звісно, непокора. Якщо ми по-нормальному не можемо, то перейдемо до статті.
А, а чо... А... <laughs> Я понял.
That's the sound of the police. That's the sound of the police. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police.
Усім привіт! Е, хотів би прокоментувати дане відео. Навмисно я залишив першу частину без своїх коментарів для того, щоб е, побачити, що думаєте ви з цього приводу, і почути усі адекватні та неадекватні думки, щоб їх якби більш-менш е, згрупувати і пояснити. Отож, що ж сталося насправді? А, зупинили мене копи, е, зупинили мене на автомобілі з іноземною реєстрацією. І почали вимагати якісь незрозумілі документи, типу зелену карту, цього, всякого такого плана. Хочу відразу пояснити, шановні е, глядачі, шановні мої підписники, для того, щоб керувати транспортним засобом на території України, для вас потрібно мати при собі три документи. Перше – це посвідчення водія відповідної категорії, друге – реєстраційні документи на транспортний засіб, і третє – це е, страховка. Е, їхав я на ближньому світлі фар, в мене все було ввімкнено, е, а в самих копів ні. І ви цього можете побачити на відео, я вставлю субтитри, в той момент мене зателефонував мобільний. І трошки погано чути, але добре, якщо прислухатись, чути, що я говорю про те, що у мене був увімкнене, було увімкнене ближнє світло фар. І коп це сам підтвердив, тому що я запитав, чому в них не було увімкнене, вони кажуть, у нас було увімкнене, але просто було погано видно. А, я запитав, може, то в мене теж було погано видно? А він сказав, ні, у вас якраз то все було нормально видно.
Що там вам що говорив? Що там вам що говорив? Світ наш горить, як він не горить, може погано видно. Я серйозно кажу, так як воно є.
А може, в мене теж було погано видно?
Ні, ні, у нас було добре видно. Було добре. Перепрошую. У нас було добре видно. Перепрошую. Було добре. Перепрошую.
Тобто, ви розумієте, в чого, до чого заходить абсурд? Що копи просто зупиняють транспортні засоби, аби до них домахатися. Тобто автомобіль на іноземній реєстрації, вони просто хотіли збити бабки, включити з себе митників, показати, які вони круті перці, і просто розвести якогось лоха на гроші. Ну, стаття тридцять п'ята, дев'ять причин зупинки. Е, ми називаємо перша причина, що там, порушив щось якесь.
Я не зобов'язуюся вам, я вам назвав першу причинку, чому я вас зупинив. Зобов'язуюся вам всю статтю не зобов'язаний розказувати. Це не одним не передбачено нормативно-правовим актом.
Стаття тридцять п'ята, пункт другий, ви повинні довести законність зупинки моєї. Стаття тридцять п'ята, пункт другий, доведіть законність своєї зупинки транспортного засобу.
Я вам назвав.
Подальші всі ваші дії є незаконними, якщо ви її мені не доведете.
Я вам назвав.
Все.
Я вам назвав.
Ви назвали, це мені мало, розумієте? Це мало не мені, а мало е, закону нашому.
Я так я можу дані протокол. Мгм.
Дані ваші є, чекайте протокол.
Що чекати?
Шучу. Протокол будемо з вами по-іншому рішати. То стаття сто вісімдесят п'ять, звісно, непокора. Якщо ми по-нормальному не можемо вирішити, будемо по-поганому.
А, а чо... А... <laughs> Я понял.
А в суді ви можете оскаржити мої.
Давайте, ліпимо. Хорошо, ребят. Мені нагадує е, наша поліція, поліція сучасна, російську поліцію, де в них там взагалі повний безпреділ. Серйозно. В них чуть що не так, вони дев'ятнадцять три неповиновення і давай в'язати. В нас так же само наші копи, ви чуєте самі, я не пред'явив, нібито не пред'явив їм е, на законну вимогу, нібито, документи на транспортний засіб і своє посвідчення водія. І вони давай ліпити тут сто вісімдесят п'яту статтю. Ай. Вони, чи вони тупі, чи не знають, що Кодексом України про адміністративні правопорушення за непред'явлення документів, там так і пише, за непред'явлення або немає при собі документи, е, накладається штраф. А і аж ніяка це не злісна непокора працівникам поліції. Якщо не пред'являєш документи працівнику поліції, є передбачена стаття сто двадцять шоста, за нею таке-то, таке-то, там штраф чотириста двадцять п'ять гривень, по-моєму, не буду казати точно. А злісна непокора працівникам поліції, злісна непокора, якщо розібратися дослівно в цій статті, при злісній непокорі працівнику поліції ви маєте як мінімум порушувати громадський порядок, щоб це, а, іншими словами, це щоб зазіхало на гідність поліцейського, на протокол за злісну непокору, коли-небудь їм запихнуть в проблемне місце за цю дискримінацію і за цю, за цю фальсифікацію, я б сказав би, протоколів за злісну непокору. Давайте хоч драгером продуємо мене, ні?
Ви посвідчення водія відмовляєтесь, так, надати?
Я не бачу, що ви знаходитеся в тверезому стані. Щоб вас не давав.
Причина? Для чого я для вас маю її надавати?
Причина зупинки працівниками поліції.
Да. Яка?
Ви зобов'язані надати.
Стаття тридцять п'ята, під якусь з дев'яти вона туди підпадає.
Я читайте більше закон.
Ваша причина. Слухайте, ви хто так? Ви взагалі, ну розумієте, віддаєте должність тому, що ви говорите. Гастарбайтери, блін. Я з вами нормально спілкуюся, ні? Так, будь ласка, зі мною теж нормально спілкуйтеся.
Я з вами вроді почав нормально спілкуватися.
Я бачу, читайте більше закон, я бачу, що ви...
Результат, результат який?
Який результат?
Результат який?
Який?
Ви прийшли собі, закрилися.
А я що, маю з машини сидіти з вами там ходити чи що гуляти? Ви на роботі ходіть тут біля мене. Я не зобов'язаний з вами стояти і спілкуватися. Тож мені, блін, діятелі. Слуги закону.
Зараз п'ять минут будуть.
Будуть? Хорошо. Все хороше, як і погане, коли-небудь кінчається.
Чому ви мене не попереджуєте, що ведеться відеофіксація? Ви взагалі нормальні?
Вас попередили шостий раз.
Чого ви мене фіксуєте на відеокамеру? Я вас питаю. Стаття триста сьома Цивільного кодексу. Будь ласка, не знімайте мене на відеокамеру.
Доброго дня.
Добрий день.
Слідчий.
Можна ваше посвідчення, будь ласка?
Попель Вадим Миколайович.
Дуже приємно.
Будь ласка.
Роман мене звуть. Попель Вадим Миколайович, старший слідчий.
Вадим Миколайович. Так точно.
Дуже дякую вам.
Скарга. Черговий прислав, від вас надійшла скарга.
Так. Е, пояснюю суть. Е, їхав по дорозі. Е, бачу, їдуть поліцейські. Ну, не знаю, що сталося. Їхав з включеним світлом фар, все нормально. Е, з вікна махають лідінцо, ну, паличкою, щоб зупинити.
Ну, я зрозумів.
З вікна прям, я не знаю взагалі, ну як це так, з вікна махати, це ж не передбачено також, щоб законом так зупинялися автомобільні транспортні засоби. Ну я як зупинився, як до... порядочний громадянин. Під'їжджають, кажуть, що у вас був неувімкнене світло фар. Кажуть, зараз почнемо вашу машину, на, надавайте, каже, зелену карту до мене. Яку зелену карту? Для чого зелену карту? Далі каже, все, що машину забираємо на штрафмайданчик, все, е, давайте виходьте, там, показуйте документи, зелену карту якусь. Ну, тобто, як на мене, це перевищення службових повноважень з метою отримання неправомірної вигоди. Вони просто мене залякували, бо хотіли отримати...
Яку вигоду, поясніть?
Перепрошую?
Яку вигоду?
Неправомірної вигоди, знаєте таке поняття?
Е, Я зрозумів, ну яку вигоду, е, п- пред'явивши документи, яку вигоду мають отримати поліцейські?
Ну. Я запитав, причина, ну чому я повинен пред'являти документи?
Документи дають, так як нельзя собі, наверное.
Перепрошую, ну, е, ми зараз спілкуємося.
Да-да, я слухаю, слухаю вас.
Так, слухаєте, да? Ось, ну, е, я кажу, я не бачу законних підстав для того, щоб пред'являти документи. Кажу, ви мій е, ресурс е, невідновлювальний, е, марно тратите, кажу, час. Ну, тобто це такий ресурс, який не відновлюється. Вони кажуть, ні, все, тут залишайтеся. Тобто будемо зараз забирати машину в штрафмайданчик. Ну, це, це як на мене, ненормально і не поза законом. Це триста шістдесят п'ята стаття Кримінального кодексу, перевищення службових повноважень, як на мене. Я хотів би на даного інспектора е, написати заяву, будь ласка, якщо можна. Ось в мене є свідок.
Все?
Можна?
Е, я зрозумів вас.
Угу.
То що? Давайте присядемо в автомобіль.
Ні, я, я не хочу виходити з автомобіля, мене дані працівники поліції щойно залякували, казали, що заберуть транспортний засіб, мало ли, що вони, що, чи, ну, якими вони надалі керуються е, мотивами. Я не хочу виходити з транспортного засобу, тим паче я не зобов'язаний. Тому, якщо можна.
А як ви збираєтесь на цього написати заяву?
Ну, будь ласка, може працівник поліції підійти до того вікна, я йому все продиктую. Це ж е, також можна ж так від руки ви напишете, я підпишу, правильно ж?
Ну, я пересяду, наприклад.
Так, приймемо протокол усної заяви.
Дуже буду вам вдячний, дякую вам за адекватність.
Чи може давайте я ваш автомобіль присяду?
Ну, ви не боїтеся, <laughs> нічого ж там такого не це є. Мало ли.
Якщо хочете, можете присісти, але в мене просто я закрився на замок, бо ну мало ли, що працівники поліції хочуть зробити. І, будь ласка, я, я напишу заяву, але підписувати ще нічого не буду. Надалі.
Скажіть, будь ласка, е, дивіться, е, м, працівники поліції неодноразово просили е, виконати їх законну вимогу, надати, е, пред'явити документи.
Да. Да.
Ви пред'являли?
Зелену карту. Де, перепрошую.
Зелену карту просили.
Е, да.
Е, Я ще раз запитую, е, посвідчення водія е, і е, документи на транспортний засіб е, ви пред'являли чи ні?
Свідчення водія. Та є запис.
Ні, я не пред'являв, а чому я повинен?
Чому ви не виконали законну вимогу працівника поліції?
Так, слухайте, е, будь ласка, представтесь, стаття вісімнадцять пункт три. Представтеся, будь ласка. Е, представтеся, покажіть своє посвідчення.
Я? Будь ласка, мій жетон, ось, посвідчення Х М П два нуль шість чотири, майор поліції Столбовий Володимир Олександрович, можу вам показати посвідчення.
Ні, ви мені своє посвідчення покажіть. Будь ласка, покажіть своє посвідчення. Дуже приємно. Покажіть своє посвідчення. Як майор поліції і до мене якісь такі...
Ви відволікаєтесь від головного питання. Чому ви не виконали е, цього вимогу працівника поліції?
Давайте, давайте. Стаття тридцять п'ята, пункт дев'ять причин зупинок. Столбовий Володимир Олександрович, інспектор сектору ер пе пе. Стаття тридцять п'ята, частина перша, дев'ять причин зупинки. Я запитав, яка причина зупинки?
Ну, там чітко визначені причини зупинки. Так, працівники поліції стверджують, що ви їхали без включеного світ- е, світлових е, фонарів.
Так. Так.
Так, е, світло було виключено.
Так.
Е, тобто це є порушення
Я не... Воно не було виключене.
Що там вам що говорив? Що там вам що говорив? Світ наш горить, як він говорить, може погано видно. Я серйозно кажу, так як воно є.
А може, мене теж було погано видно.
Ні, у нас було добре видно. Було добре видно.
Перепрошую. Перепрошую.
правил дорожнього руху.
Стаття тридцять п'ята пункт другий. Вони повинні довести законність зупинки транспортного засобу.
Такого пункту друг, друге, дивіться, порушено правила дорожнього руху.
Стаття тридцять п'ята пункт другий, будь ласка. Не пункт другий, а частина друга, перепрошую.
Ви тільки що самі стверджували, що ви їхали без світлових сигналів, так?
Я не стверджував.
Ні-ні-ні.
Ні, ви сказали так,
Ні, он свідок
Ні.
я
сидить, я не
м-
їхав без світлових, без включених фар.
стверджував.
Ви тільки що сказали, так.
Ні, ви що, я не
Ні.
Ну, прокрутимо, зараз прокрутимо, знімають.
стверджував такого. Он свідок зі мною сидить. Будь ласка, прокрутіть, будь ласка, при мені. От в мене теж є відеофіксація, я не стверджував.
Ну то е, чому ви не виконали законну вимогу працівника поліції? Можете пояснити?
Тому що Конституцією України дев'ятнадцята стаття передбачено, що я маю право не виконувати незаконні вимоги працівника поліції.
Які незаконні вимоги працівника поліції?
Він не має права требувати в мене документи без законних на то підстав. Я для вас ще раз пояснюю. Ви, здається, майор.
Законні підстави були для того, щоб отримати від вас цього законні підстави зупинити ваш транспортний засіб і витребувати у вас документи були.
Перепрошую. Що? Угу. Угу. Які?
Порушення вами правил дорожнього руху.
Я попрошу довести мені порушення мого правила руху.
Це в суді ви будете розказувати доведення.
Ні, в суді ви будете розказувати мої, що я не так робив.
В суді ми надамо докази всіх, да, того, що ви правомірність, неправомірність.
Ви мене почули? Ні. Я з вами поговорив. Можна, будь ласка, вас?
За неправомірні дії ви маєте право звернутися в суд і оскаржити.
Я напишу заяву, добренько. Будь ласка, зараз приїде мій представник, він з вами поговорить. Бо ви по-нормальному не розумієте. Я завжди нормально спілкуюся з працівниками поліції.
Я ж по-нормально вас запитую. Запитую.
Да.
Працівник поліції, якщо ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції, має право цього, застосувати до вас заходи примусу.
Да. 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 Які?
Не?
Які? Ну.
Є чітко визначені законом.
А вам інструкцію давали тоді, коли застосовувати їх?
Фізи- фізичну силу, спеціальні засоби і вогнепальну зброю.
Ви її читали, коли вони застосовують?
Знаєте таке?
Ну, то йому мало там є.
Це кому це мало, товариш поліцейський?
Будь ласка, надайте для працівника поліції е, посвідчення водія, що ви маєте право керувати даним транспортним засобом.
Да.
Можете надати чи ні?
Навіщо воно вам?
Ви що, не зрозуміли моє цю вимогу працівника поліції?
Яка ви... Ваша вимога має бути законна. Я ще раз повторяю, стаття тридцять п'ята, дев'ять причин зупинки. Як... Яка із них...
Порушення правил дорожнього руху, це от, е, входить е, в цю статтю чи ні?
Добре. Входить, звичайно, далі. Е, тридцять п'ята стаття, частина друга. Доведіть мені законність цієї е, зупинки.
Ви маєте на увазі підпункт, да, тридцять п'ятий?
Підпункт. Частина друга, перепрошую. Чи підпункт другий, я не пам'ятаю.
Підпункт другий, так?
Так, так.
Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, правильно?
Перепрошую, частина друга, значить.
Тут частини другої немає.
Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину ними транспортного засобу.
Ну. То вас, то вас, то вас проінформували?
Да, чекайте. З детальним описом підстав зупинки зазначено в цій статті.
Правильно.
Будь ласка, далі.
Згідно статті тридцять першої е, Закону України про е, поліцію, я вам продиктую, продиктую зараз е, заходи, превентивні поліцейські заходи.
Ну. Ну. Якої статті? Якої статті? Почекайте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ви тільки що, я тільки що прочитав.
Полі- Поліція може застосувати такі превентивні заходи.
А на що ви мені машину ламаєте?
Перевірка документів особи, опитування особи, поверхнева перевірка.
Ну.
Ви е, своїми діями перешкоджаєте діяльності поліції.
Так. Ну. Задоволення словами, тому що це настільки підло і настільки якось не вкладається в голові, що е, нас з вами можуть розводити на гроші, і що ми ще, що більше не вкладається в голові, що ми платимо їм ці гроші, аби нас тільки не чіпали. Аби не тільки мене ніхто не трогав, щоб в мене все було добре там. Але хай трогають когось іншу, хай зачіпають когось іншу. Але завтра це може бути ваш син, ваша дочка, дружина, яка не зможе дати відсіч, або не зможе дати їм текстуру басі, або не зрозуміє, що не так. І вони просто їй попсують нерви, простіше говорячи. Шановні підписники, це не кінець цієї історії. Ми і надалі будемо її висвітлювати, координувати. Вийде третя частина, яку, яку змонтує мій колега Олег Орленко. Ссылка на його канал в мене в описі, тому що коли приїхав він, я вже перестав фіксувати на відеокамеру через те, що у мене попросту сіла батарея. Так, я завжди, в мене завжди якісь технічно щось не так, але розумієте, коли поліцейські зупиняють, то якби ти до цього не готуєшся. Це така штука, як, як лотерейний білет. Буває виграєш, буває ні. Ну, для мене це як лотерея. <laughs> Отож, шановні підписники, я вас всіх дуже люблю. Я люблю всіх тих, хто мене дивиться, хто е, хоч якось виражає свою, е, своє невдоволення проти поліцейських, хоча б просто лайком е, на моїх відео е, або коментарями, тому я вирішив провести конкурс. Е, конкурс заключається в наступному. Як би можна було назвати славутсько-нетішинських поліцейських?
Одним або двома, там, декількома словами. Пишете цей свій варіант в коментарях. Коментар, який назбирає найбільше лайків, отримає блочок ось таких батончиків від, особисто від мене та е, спільно з компанією Malbi, торговою маркою Millennium. Отож, пишіть свої варіанти в коментарях, в коментарях під відео на Ютубі, тому що я там зможу тільки моніторити е, кількість лайків. І та персона, яка заробить найбільше лайків, буде їсти смачненькі батончики, їх там шістнадцять штучок. І буде мати визнання від усіх тих, хто поставить для нього лайки. Отож, включайте свою фантазію, приймайте участь в конкурсі. І будемо жити мирно, будемо жити у злагоді, старатися жити у злагоді. І будемо намагатися перевиховати наші е, державні органи, чи як їх назвеш, не знаю, контролюючі органи наших, наших перевертнів. Ну, когось будемо контролювати, люди, тому що тільки в нашій країні на кожен державний орган потрібно ще громадське об'єднання, яке б їх контролювало. Тому давайте ми об'єднаємося загально і будемо контролювати всіх. Дякую вам за те, що ви в мене є. Дякую вам за те, що ви мене дивитесь. Тому ставте лайки, ставте дізлайки, підписуйтесь на мій канал, приймайте участь у розіграші блочка смачних молочних батончиків і будьте щасливі. Всіх з наступаючим восьмим березнем!
That's the sound of the police. That's the sound of the police. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police.